Замість листів табелі надіслали Діду Морозу учні шкіл Новоукраїнського району. Тамтешні відмінники взяли участь у святковій акції від народного депутата Станіслава Березкіна і вже отримали подарунки. З переможцями знайомилася Дарина Романська.
Діана Глущенко навчається у випускному класі, вчиться на відмінно. У свої 16 у Діда Мороза вірить, тільки у незвичайного, в духовного. Про конкурс дізналася з газет.
Спочатку я побачила оголошення в газеті. Мені його показала бабуся, щоб сказати, що ти вже 11 років гарно навчаєшся, вже б час і отримати за це подарунок. Але потім нам ще сказали про це у школі, і я зрозуміла, що, мабуть, варто взяти участь у цьому конкурсі.
Вчителі Діану вважають здібною і старанною, розповідають про численні здобутки та участь в олімпіадах та конкурсах.
Вона є відмінницею з першого класу. Вона дуже гарний філолог, вона дуже гарно говорить, вона гарно читає, декламує. От, дівчинка дуже, дуже здібна.
Діана – одна з понад чотирьох сотень відмінників Новоукраїнського району. Тутешні школярі виявилися найактивнішими, кажуть організатори акції.
Ідея підтримати розумну талановиту молодь належить народному депутату України Станіславу Семеновичу Березкіну. І вже в партнерстві з ним наша громадська організація «Спільна дія» підтримала ідею і організувала акцію «Покажи щоденник Діду Морозу».
Старшим урочисто вручили книги та солодощі, для молодших привезли лялькову виставу і також подарунки. Такі акції Діана вважає необхідними.
Це і мотивує, і розвага. Як діти вірять у казку, і не тільки у казку, вірять у свої сили. Вони забувають про таке слово, як «не можу».
Цього року дівчина планує вступати до вишу. Сподівається, що духовний Дід Мороз не обмежиться матеріальними подарунками. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.